З 1 вересня юні буковинці вперше за довгий час сподівалися розпочати навчання в очному форматі. Проте повноцінно прийняти дітей за партами зможуть лише 6 чернівецьких шкіл, в яких облаштовані належні укриття.
Військовий стан в країні триває вже півроку, а сховища в навчальних закладах міста почали перевіряти лише в липні. Тож зі всіх шкіл Чернівців повністю готовими вийти на очне навчання виявилось лише 6. Решта змушені навчатись дистанційно або ж погодити змішану форму навчання. Головна причина – малі або неналежно облаштовані укриття.
Ми маємо результат. Зокрема, ми маємо 5 закладів середньої освіти, середньої загальної освіти, які будуть вчитися дистанційно. У нас є, значить, я можу перелічити, в принципі, дистанційно ліцей номер 1, ліцей номер 21, гімназія номер 1, загальноосвітня школа номер 38. Також очно будуть вчитися наступні заклади освіти. Це ліцей номер 2, ліцей номер 9, ліцей номер 15, Коровійський ліцей, військово-спортивний ліцей, середня школа номер 3 і середня школа номер 31. Всі решта шкіл вони будуть вчитись на змішаній формі навчання.
Якщо вас не влаштовує дистанційний формат навчання, можете перевести дитину в школу з очним. Проте зробити це не так просто, адже вільних місць в освітніх закладах уже немає.
Звичайно, батьки можуть перевести дитину з одного закладу освіти в інший, в тому випадку, якщо є вільні місця.
В управлінні освіти прогнозують, кількість бажаючих відвідувати школу очно збільшиться. Але чому школи виявились не готові до нового навчального року, міській раді пояснити не можуть. Посадовці шукають виправдання і вже натякають на можливість повного переходу на дистанційне навчання через загрозу коронавірусу.
Ну, насправді та модель, яка була озвучена, яка стосується освітнього процесу в новому навчальному році, вона не є остаточною, вона буде динамічно змінюватись.
Чернівчани перспективу третій рік поспіль навчатись онлайн не схвалюють.
Звичайно, хочеться, щоб діти відчули все ж таки, що це таке школа, ходити на уроки, бігати на перервах і спілкування з вчителями, одне, інше, третє. З іншої сторони, я розумію батьків, які не мають з ким залишити дитину вдома і якби забезпечити їм це онлайн навчання належним чином. Тому не знаю.
За весь час карантинних обмежень діти дистанційно, звичайно, знизився рівень їхньої продуктивності.
Вважаю, що краще вийти з звичайної школи, але ситуація, напевно, цього не дозволяє.
Ліпше би в школі вчилися.
Чому?
Бо то робить онлайн, то не робить онлайн, а то комп'ютер не робить, а то того не робить.
Нагадаємо, управління освіти рекомендує відмовитись від традиційних лінійок на 1 вересня. Тож в більшості освітніх закладів Чернівців свято для першокласників відбудеться в малих колективах. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.